Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Добігає кінця 551-ша доба повномасштабної війни. Для вас у марафоні «Єдині новини» працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк і далі про найголовніше. Роботине на Запоріжжі нарешті звільнене повністю, заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Цю інформацію раніше неофіційно повідомляли в соцмережах, і от сьогодні це підтвердилося. Роботине – це важливий населений пункт, за нього кілька місяців тривали важкі бої. Маляр наголосила, що це основний напрямок наступу української армії. І тепер після Роботиного наші війська рухаються далі на південний схід. Як зазначають у матеріалі BBC, Роботине важливе, адже розташоване на автодорозі з Оріхова до Токмака. Далі від Токмака лежить місто Мелітополь, одна з головних цілей українського контрнаступу. Зазначу, що активні бойові дії в напрямку Роботиного почалися ще на початку червня.
Ця територія – це такий собі плацдарм, то, по-перше, ми зможемо завести туди трошки більше військ і будемо мати більші можливості для маневру. По-друге, все-таки Роботине знаходиться на автодорозі на Токмак, тобто це один з важливих логістичних шляхів. І, думаю, російські окупанти, ну, до Токмака нам трошки далеко, понад 20 кілометрів. І думаю, що росіяни його просто так не залишать, і потрібно буде битися за нього.
4 людини постраждали під час російської атаки Нікополя на Дніпропетровщині. Ворог надвечір скерував на місто дрон «Камікадзе». Люди дістали неважкі поранення, тож лікуватимуться амбулаторно. У місті потрощено адмінбудівлю, спалахнула пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Також понівечено 5 автомобілів. Крім того, окупанти гатили з артилерії по Марганецькій громаді. На щастя, там без постраждалих. Російська армія вдень завдала авіаційних ударів по селах Кислівка та Іванівка на Куп'янському напрямку, а також обстріляла щонайменше 7 населених пунктів Харківщини з мінометів та артилерії, повідомили у Генштабі. Українські захисники продовжують укріплювати прикордонні території. Для цього є відповідне фінансування. Про це розповів Володимир Зеленський у своєму черговому вечірньому зверненні. Сьогодні відбулося засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Серед пріоритетних питань – ситуація на найгарячіших напрямках – Куп'янський, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, ситуація на Південному фронті. Крім цього, правоохоронці звітували про результати перевірок роботи військово-лікарських комісій. Це питання детально обговорять на засіданні РНБО, а після поінформують суспільство.
На наступну ставку два завдання. Перше – звіт щодо підготовки до зими, різні аспекти, зокрема безпекові. Друге – програма підготовки до застосування нових бойових літаків. Політично вже все зроблено, домовленості є. Ключове тепер – це якісно та швидко підготувати інфраструктуру. І це вже військове завдання.
Наші армійці поступово просуваються вперед на Запорізькому напрямку, випалюючи позиції окупантів. Щоправда, ті й самі залюбки накривають свою ж артилерію. Про це свідчать полонені, яким пощастило вижити під подвійним щільним вогнем, який вони називають суцільним пеклом. Нині з захопленими вояками ворожої армії працюють слідчі СБУ.
Там был ад.
45-річному Романові зі Ставропольського краю, як він каже, пощастило вижити у пеклі. Перед очима в полоненого окупанта досі рештки тіл поплічників, розкидані по деревах та окопах.
Кишки, головы, руки. Он каску взял, <laughs> в каске полкаски мозгов.
Він кадровий армієць, у війську вже 14 років. На Запорізькому напрямку опинився торік улітку. Певнить, окрім лопати, нічого в руках не тримав.
Выкопали, подготовили позиции, все.
А його товариш з Дагестану, 42-річний мобілізований Абдула, каже, докопався в українських ґрунтах до загострення недуги.
Грыжа, спина у меня с 13-го года. Нагрузку нельзя давать просто. У меня ноги отказались, ну, ходить не мог.
Роман розповідає, як разом з іншими з позиції забирав двохсотих і поранених.
Там были остатки парашютно-десантной роты. Мы когда уже туда подходили, начался обстрел. У нас уже минусануло трое или четверо. Но мы их так и оставили там по дороге.
Ті, хто вижив, ховалися на розтрощених позиціях серед трупів, допоки рештки рятувальної групи не почала нищити своя ж артилерія.
В минуту по 2-3 прилета было. И все эти позиции они сравняли, там ничего нету. Потом артиллерия ударила наша. Потом ваши уже пришли на зачистку.
Абдула зізнається, тут його до гикавки налякали українські дрони, що не дозволяли висунути носа з бліндажа.
И с этого блиндажа выходить не давали, с этой стороны, не с этой. Всю дорогу закидывали, бомбили. Всю дорогу, каждый через 2 минуты.
Обоє розгублених псевдоборців з уявним нацизмом, з якими нині працюють слідчі СБУ, мріють лише про одне.
На обмен.
Дагестанський батько трьох дітей присягається, якщо після обміну його знову примушуватимуть воювати, готовий на все, аби не повертатися сюди.
Я скажу, лучше вот здесь на месте застрелите меня, я больше не собираюсь туда.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Українські воїни на півдні знищили російську мобільну берегову радіолокаційну станцію загоризонтного виявлення з підвищеним утаємниченням «Предел Е». Черговий аналогов «нет» росіяни презентували лише в червні цього року. Прогнозувалося, що комплекс мав непомітно відстежувати дії українських захисників як на суходолі, так і на воді. Зрештою, саме ці функції він і виконував у тимчасово окупованих районах Херсонської області. Додам, що знищена установка коштує близько 200 мільйонів доларів США. Після звільнення правобережної частини Херсонщини минуло майже 9 місяців, але і досі там вистачає роботи для саперів. Насамперед вони розміновують населені пункти, куди повернулися місцеві мешканці, потім фермерські угіддя. За оцінкою міжнародних фахівців, повне очищення Херсонщини від мін та інших вибухонебезпечних предметів може тривати не один десяток років.
Сапери готуються починати роботи. Це Херсонщина. Майже 9 місяців тому тут була лінія фронту завдовжки понад 200 кілометрів. Тепер територія рясно всіяна і снарядами, і мінами.
Саму техніку витащили, але залишилось дуже багато забрудненої території. Сотим калібром, боєприпасами, всякі тридцятки і так далі, тому подобне, артилерійські.
Фахівці дуже обережно оглядають територію.
Стягнути їх треба для того, щоб побачити, що під них немає ніякого підкладу і що вони не взірвуться, коли їх хтось візьме в руки. Потім, коли ми вже їх зрушимо з місця, зберемо їх в одну кучку і знищимо.
Особливо підступні пастки, які вороги встановили під час відступу. Біля всіх доріг, всіх об'їздів, по ґрунтових дорогах вони позакопували пластикові міни.
Там 7 кг тротилу або 7,5 кг морської суміші. І це велика кількість вибухової речовини.
І мін різного типу тут багато.
Дуже все засмічено вибухонебезпечними предметами. Під противотанкові ставлять міни-сюрпризи, рядом ставлять протипіхотні міни, ставлять протипіхотні МОН-50 за полями мінними противотанковими, коли ти думаєш, що це просто противотанкова міна, але за ними ще стоїть протипіхотна, яку ти можеш, направлена спеціально для саперів, щоб котрі будуть знімати це, вона вибухне і знищить людей, які працюють.
Після того, як всі вибухонебезпечні предмети на ділянці розмінування виявили, їх треба знешкодити. Лише за годину роботи сапери виявили 52 різноманітні міни та декілька десятків снарядів. Загалом це близько 200 кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті.
Херсонщина – один із найбільш замінованих регіонів України. Згідно з інформацією Сили оборони, на звільненому правому березі вже очистили від мін 59 тисяч гектарів із 508 потенційно забруднених вибухівкою. За матеріалами військового телебачення Ольга Читайло та Володимир Крижанівський. Факти ICTV. Єдині новини.
У двох районах Запорізької області планують запровадити обов'язкову евакуацію дітей. Йдеться про Василівську та Пологівську громади. Про це сьогодні заявила віцепрем'єрка з питань реінтеграції Ірина Верещук. За її словами, сьогодні планували провести засідання евакуаційного штабу, на якому і мали ухвалити відповідне рішення. Воно стосується 5 населених пунктів, які нині часто потрапляють під обстріли росіян. Там досі проживають 54 дитини. Нагадаю, наразі відбувається примусова евакуація дітей з Вовчанської громади Куп'янського району на Харківщині. Також триває евакуація на Донеччині. Тут в 11 населених пунктах досі перебувають 89 неповнолітніх українців. Попри війну, український бізнес демонструє стійкість, шукає нові ринки збуту і стає ще більш конкурентноспроможним. Далі історія одного з вітчизняних підприємств, яке спеціалізується на органічній продукції. До Великої війни їхню молочку літаками возили в Об'єднані Арабські Емірати. Та після повномасштабного вторгнення це стало неможливим. Впав попит на недешеву органіку і всередині країни. Але попри це підприємство не припиняло роботу жодного дня, втрималося на плаву і навіть уперше вийшло на європейський ринок. Христина Гавриш детальніше.
Свіже повітря, свобода і натуральна їжа. Коли і скільки заманеться. Корови на цій органічній фермі на вільному вигулі більшу частину року. Тварини немов на курорті. Одні приймають сонячні ванни, інші йдуть на обід, є і спеціальні масажери. З квітня і до морозів, коли заманеться, вони можуть виходити на вулицю.
Наші тваринки, вони повинні себе почувати як в природі. Корова повинна бути щасливою.
Частина стада у теплу пору вільно пасеться. Виглядає, як у бабусі в селі, але тільки на перший погляд, бо навіть трава на пасовищі органічна, спеціально посаджена, а ґрунт перед тим щонайменше 3 роки відпочивав від хімікатів. На таких же угіддях вирощують корми, і це ретельно контролюють українські та європейські експерти, які надавали органічний сертифікат.
Неанонсовані перевірки бувають, в них без попередження, без всього. Але ми завжди до цього готові. І корми відбирають на аналізи, відбирають і молоко на аналізи, все відбирається, перевіряється документація.
Корови, які не їдять хімікатів, живуть на кілька років довше. Щоправда, молока за добу дають на 5-10 літрів менше. Усе молоко потрапляє на завод, теж органічний. Тут його пастеризують і розливають. Практично все роблять машини.
Лише натискають на кнопки.
Та фахівці, які вміють працювати з органікою на вагу золота, у війну тут добре це відчули.
Забирають хлопців, забирають фахівців. А в нас нішеве виробництво, дуже таке вузькопрофільне, тому нам навчити спеціаліста досить складно.
З органічного молока тут виготовляють таке ж масло, Сметану, йогурти та різноманітні сири.
Це сир адигейський, досить швидко він готується. При високій температурі пастеризації відбувається сквашування білка, і тоді направляється в форми для самопресування. Потім відбувається соління даного сиру.
Всі складові молочних продуктів органічні і майже всі свої. Закуповують лише ягоди для йогуртів, цукор і спеції. Такий же принцип виготовлення м'ясного. Зараз у цьому цеху перекручують яловичину на ковбасу. Склад ковбаси дивовижно простий – 100% м'ясо і
Чорний перець, сіль, паприка, цукор також додаємо.
жодних підсилювачів смаку, барвників чи, боронь Боже, перемелених хрящів і кісток. Це для підприємства із органічним сертифікатом як смертельний вирок. Через натуральний склад ковбаси часто виглядають менш апетитно.
Наших споживачів завжди задають питання, чому наша продукція по кольору відрізняється від інших виробників і тому подібне. Але да, вона сіруватого кольору, а все із-за того, що ми не додаємо чистого фосфату для того, щоб колір був розоватий.
Але ціна таких сосисок 270 гривень за кілограм. Органічна продукція в середньому дорожча на 15-30%. Ця компанія, попри блекаути, підняття тарифів і дороге пальне, ціни з початку Великої війни підвищила всього на 5-7%. Кажуть, українці зараз не готові купувати дорогі продукти. Через це попит на органіку впав, довелося скоротити виробництво. Вплинув на попит ще один фактор.
Звузилося коло наших споживачів в зв'язку з міграцією населення. Виїхали ті люди, які купували нашу продукцію, тому що це мами з дітками.
Раніше компанія експортувала свою продукцію до Арабських Еміратів, возили літаками. Нині це неможливо. Натомість українська органіка з'явилася на полицях у Польщі. Шлях був тернистим. Спершу черги фур на кордоні, які змушували не раз розвернутися назад.
Далі в Європі відбувся, зокрема в Польщі, колапс з молоком, тому що в них сильно просіла молокосировина, і в них настільки знизилася ціна на молочні продукти, що ми знову ж таки не змогли конкурувати, але весь цей час ми все одно продавалися.
Зараз у Польщі продають молоко, йогурти, масло, сири. У планах експорт і в інші європейські країни. Хоч конкурувати з виробниками органіки на цьому ринку дуже складно. Завдяки великим дотаціям вони можуть тримати низькі ціни. Та компанія готова поборотись. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Зустрінемося о 23-й годині.